Привіт! Пропоную сьогодні пригадати все те, що дуже-дуже корисно для нашого здоров'я, а саме фрукти та овочі. Тож називаємо їх по черзі. Апельсин, ківі, гранат, диня, груша, агрус, абрикос, слива, банан, гарбуз, полуниця, морквинка, кабачок, картопля, горох, огірок, капуста, буряк, редиска, цибуля, часник, горіх, кукурудза, помідор, персик, лимон, виноград, ананас, вишні, черешні, кавун. Всі ці продукти є корисними для твого здоров'я, адже вони наповнюють твій організм вітамінами. Дякую, що повторили зі мною сьогодні корисні продукти. Гарного дня та чудового вам настрою, друзі! До побачення!